Вітаємо в ефірі програма «Цікаві фігури». Наш юний ведучий Гліб Дмітрішин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо і Leonid gapeev, і наші маленькі друзі Семенчик, Богданчик і Рожевий Коник. І сьогодні ми в спеціальній рубриці популяризації читання Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» дізнаємося про улюблену книжку. Це видавництво «Жорж», 22 рік, яка передана у подарунок Глібу. Дякуємо видавництву «Жорж». А книжка має назву «Фігури у науці та природі». Кетрін-Шелдрік-Росс та Білл Славін. Ось така книжка. Зараз Гліб покаже цю книжку і дізнаємося цікавинки про неї. Так, ось ви бачите, книжка така дуже класно ілюстрована, дуже така велика вага в неї, як то кажуть, вага знань. От, ну, я так відкрию маленький секрет глядачам, що там дуже багато всяких сюжетів. От ми перед початком ефіру побачили навіть сюжет про фігури, за допомогою яких можна будинки будувати. Але Глібові сподобалася така тема мандрів. Що ти там обрав? Про що? Я не буду говорити, сам покажи, скажи.
Про піраміди.
Так, покажи нам, будь ласка, це цікаво. Це історія і сучасність, і мандри, і навіть мандри нашої уяви, можна так сказати.
Ось. Ось.
Угу. Так, цікаво, цікаво, цікаво. Ну, зачитай маленький уривочок, про що цей сюжет, щоб ми подумки теж спробували помандрувати в нашій уяві.
Піраміда Хеопса – одна з сімох дивовижних світу. Ніни така ж мовчазна і загадкова, як і 4500 років тому, коли її збудували.
Угу. Чудово. Скажи, Гліб, а чим тобі ця книжка сподобалася? От що найбільше запам'ятовується, от які враження, які емоції, коли читаєш?
Мені дуже подобається її читати. Я своєму брату молодшому читаю.
Угу, чудово.
Вона мені дуже подобається.
Угу, чудово. Ми дякуємо видавництву «Жорж» за цей книжковий подарунок. От нашим творчим родинам, учасникам міжнародного фестивалю ми дарували ці книжки. От, і хочемо побажати нашим глядачам. А чого побажати, Гліб, як ти гадаєш, що варто нашим глядачам побажати на тему читання?
Щоб купували книжки і читали їх.
Так. Ну і не тільки купували, і в бібліотеках можна знаходити, і багато способів. От. Головне, щоб читали. А як це буде відбуватись, кожен свій спосіб знайде, і кожен знайде свою улюблену книжку. Покажи ще раз твою улюблену книжку, про яку ми зараз говоримо. Так, ось так, бачите, фігури в науці та природі. Зробимо зараз фотографію на пам'ять, тому що фотографія з улюбленою книжкою, це насправді теж ось класна фотка вийшла. Ви вже побачили, як я її зробив, цю фотку. На цьому дякуємо за увагу.